У другий день оголошеної окупантами евакуації херсонка Тамара збирається в магазин. Каже, зараз продукти купити легше за гривню. А виїжджати ні вона, ні її сім'я не збираються. Збройні сили України чекають.
Громадський транспорт працює, відкриті магазини, аптеки, гудить базар, людей доволі багато. З'являються навіть нові точки на базарі, де можна розрахуватись за терміналом. До речі, у відкритому супермаркеті АБЦ, ну це колишньому нашому АТБ, ціни виставлені в рублях, але віднедавна можна розрахуватись карткою українського банку. У аптеках продаються ліки російського виробництва, придбати можна за гривню, але лише за готівку.
Підприємиця Ірина розповіла, що в місті спостерігається зменшення обігу рубля.
Зараз херсонські так звані міняли перестали приймати російські рублі, відмовляються міняти навіть маленькі суми. І все це розпочалося, коли оголосили так звану евакуацію. Рубль цей виявився нікому не потрібен. Якщо чесно, то весь цей час багато херсонців ігнорували рубль і розплачувалися нашими рідними гривнями.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що ситуація в місті напружена. Люди збентежені, бо не розуміють, чого очікувати після оголошення нових умов. За її словами, внаслідок так званої евакуації погіршується діяльність навіть тих сфер, які окупанти намагалися контролювати.
На зараз дійсно закриваються аптеки, ринки, автобуси курсують ще по місту, банки зачинені, усе обладнання, що було, колаборанти і окупанти з банків вивезли. На даний момент колаборанти, які знаходилися, працювали в освітніх закладах, які перейшли на бік окупаційної влади. Певні люди покидали ключі і теж потікали.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул каже, що в Херсоні спостерігається дисонанс. З одного боку активна інформаційна кампанія в соцмережах, а з другого в реальному місті все спокійно. За словами чоловіка, кількість людей, які виїжджають з Херсона, недостатня для того, щоб говорити про евакуацію. Більшою проблемою може стати погіршення гуманітарної ситуації для херсонців, каже Мошнягул.
Люди в Херсоні, і я особисто до того, як виїхав, виживали переважно за рахунок дешевих овочів, фруктів, які поставляються з лівого берега. Якщо зараз буде оце сполучення перекрите, то це дуже суттєво вплине на рівень життя тих, хто знаходиться в місті.
За словами політолога, магазини навряд чи будуть масово закривати, в цьому немає сенсу. Більшість знайомих херсонців запаслися водою та продуктами і намагаються не виходити на вулиці, говорить Олександр Мошнягул. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.